Отже, починати будемо із ситуації у Білорусі. На військовому аеродромі, який Білорусь віддала Російській Федерації, пролунали вибухи. Було чутно вибухи і видно спалахи біля білоруського міста Гомель. І щонайменше за десять хвилин чотири спалахи було видно, а взагалі за різними даними підрахували, що їх було не менше восьми вночі. Що ж це відбувалося? Ми запитаємо експерта Defense Express Івана Киричевського, який вже є з нами на прямому зв'язку. Пане Іване, доброго дня.
Доброго дня і вам.
Отже, е, маємо привід е, радіти, що е, наші Збройні сили дістають тепер і до е, Білорусі, чи все ж таки, не знаю, відкривати шампанське і радіти е, спалахам у Гомелі, що на, нарешті вони теж відчують себе так, як ми відчуваємо е, з всі, всією країною з двадцять четвертого лютого, це ще зарано.
Ну, якщо, звісно, є там на якийсь урочистий випадок пляшечка шампанського, то відкрити його, звісно, можна, але, можливо, тут привід буде формулюватися дещо інакше. Е, ну, наприклад, формулюватися в тому, що раз там в них трапився якийсь так теж хлопок, не знаю, правда, як білоруською буде хлопок чи бавовна, ну, тим не менш, раз трапився хлопок, відповідно, ті, хто там людей, які там зібралися на авіабазі Зябровка, скажімо так, буде менше спокус намагатися обстрілювати територію України із комплексів С триста, як вони це, наприклад, робили на День української державності, коли декілька ракет цього комплексу впали біля Десни. Просто ж проблема в тому, що росіяни ж підтягнули, скажімо так, деякі там дефіцитні ракети до цих комплексів, навчилися їх в буквальному сенсі метати, тому що технологія запуску цих ракет на дальність сто тринадцять кілометрів приблизно так і виглядає метання. Так от, вони навчилися метати ці ракети так, щоб вони, наприклад, загрожували прикордонним Сарнам, Коростеню, там деяким містам на півночі Чернігівської області. А тепер, після того, як цей хлопок у них трапився, чи навіть чотири хлопки, то як-то явно у них спокус з цього приводу буде явно поменше. Тим більше, чому, як там, чому з однієї сторони є привід відкривати шампанське, з іншої сторони, якби не спішити проголошувати тотальну перемогу Збройних сил України в даному випадку. Ну, скажімо так, от спікер повітряного командування Юрій Ігнат уже видав такий собі ну, дипломатичний коментар, що ой, ну, Збройні сили України просто сподіваються на білоруських партизан, які можуть отак от, виходить, підірвати, за деякими даними, мінімум два зенітно-ракетні комплекси С триста, ну і один панцир. З іншої сторони, тут ж чому, очевидно, Збройні сили України не поспішають таким жодним чином натякати, що це, мов, ми, а просто які там, якісь там міфічні білоруські партизани. Можливо, тут розрахунок може полягати ось у чому. Диктатор Лукашенко – це така собі, пардон, ну, в класичному сенсі політична тварина, яка орієнтується просто на відчуття. Є загроза, нема загрози, треба вибирати, з якої там сторони менша загроза і тому подібне. Очевидно, що Постійно відносно Лукашенка намагається вести таку собі гру, яка виглядає приблизно так. Там злобний український націоналіст там з чотирьох направлень напасть, відповідно під цим приводом тягнути Білорусі. Е, в тому сенсі, що там уже відмобілізувати повністю білоруське військо, послати на війну, виглядати так, що ці от лукашенківські військові будуть просто йти шеренгами, а наші військові будуть їх просто розстрілювати отак шеренгами, то відповідно навіть в такому так там примусити Лукашенка воювати. Лукашенко не хоче, але навіть не з якихось там гуманістичних. Просто проблема в тому, що ну, як там, як політичний клас, да? Військові в Білорусі це все-таки в першу чергу політичний клас. Це воювати проти зе ес у, які показали себе ефективно, на кого він буде потім опиратися. І, відповідно, в наших інтересах зробити так, у рашистів не було нас обстрілювати з півночі, судячи з всього, право на пряму, відповідно, всіма на відмінно голосити тост, ну, за те, щоб в них ракети зовсім закінчились. Приблизно так.
А, ви знаєте, я починала сьогодні ефір із того, що е, казала про не ігноруйте повітряну тривогу, бо буде е, в росіян велика спокуса якось нам помститися, і просто зараз лунає сирена повітряної тривоги. Вони е, ну, якось то часто з'являються в Києві, то їх пару днів зовсім немає, а зараз знову з'явилися. Чи можна якось е, простежити е, закономірність в тому?
Ну, деякі закономірності можемо навіть у відкритих джерелах прочитати, що як там наші представники повітряних сил повіт... ну, постійно розповідають, що е, є там, наприклад, певні там типи ракет дозвукові, там типу Х сто один чи Калібр, які там можна в деяких випадках, якщо це вдається, прорахувати траєкторію. Тому, наприклад, вчора вечірня повітряна тривога взагалі виглядала так, що там чисто по південним областям, минаючи Київ, на Івано-Франківщину летіти мали ракети, але потім якось вони кудись пропали, ці ракети. А іноді прорахувати траєкторію цих ракет, які летять з території м- Росії, там Каспійське море чи тому подібне, неможливо. Тому отут одразу по дефолту починають вмикати послідовно тривогу по всім областям, в тому числі по Києву, в тому числі по Києву, тому що, ну, тут уже в буквальному сенсі, навіть якщо там ці ракети не долетять до Києва завдяки вдалій роботі нашої, нашої протиповітряної оборони, ну, краще все ж таки перестрахуватися, відповідно, щоб люди перейшли у сховище. Тим більше, що от в тему про підлі помсти російських окупантів, можливо, вони вже втратили той потенціал, коли вони могли буквально, знаєте, ну, як би це, як дали метафору, ну, знаєте, назвемо так, градами, ну, тобто, щоб отак от градами крилатих ракет нас закидувати, коли там десять ракет за один виліт вилітає, там п'ятнадцять, двадцять, там все падає на залізницю і тому подібне. Можливо, вони вже таке втратили. Але завдавати якісь окремі точкові болючі удари, болючі психологічно, вони можуть. Яскравий приклад, коли був День повітряних сил ЗС У, спочатку якби ми так всі дружно, як там святкували, раділи життю, що у нас є повітряні сили, які нам забезпечили цивілізоване життя в буквальному сенсі під час війни. А потім е, ці, пардон, орки вирішили відстріляти одну свою гіперзвукову ракету типу «Кінжал» по якомусь військовому об'єкту. Якби, слава Богу, там про, скажімо так, про загиблих там повідомлень не було, якби наче обійшлося, але ну, ракета підла тим, що там, знаєте, вона встигає прилетіти швидше, аніж ми встигаємо увімкнути повітряну тривогу. Тому отакого формату спроби росіян чимось нам помститися, звісно, виключати не можна, але з іншої сторони, після того, як в них трапилась бавовна у Саках, можливості для такої ракетної помсти в них упали суттєво.
От про це якраз я у вас і хотіла запитати. Можете пояснити, будь ласка, для наших слухачів, як саме ці можливості в них тепер скоротилися, чому ось ця база, вона була стратегічно важливою для росіян, і чи можемо ми зараз якось спрогнозувати, як швидко вони можуть там відновитися, чи зможуть?
Тут, звісно, пояснення буде дуже розлогі, і, можливо, анонс буде дуже такий, знаєте, пафосний, що ця бавовна буде за впливом на результати війни навіть більш, скажімо, важлива, аніж потоплення крейсера «Москва». І теж спойлер, що відновляться вони там явно не скоро. Тепер відаргументую. З однієї сторони, там, наприклад, потоплення крейсера «Москва» це було, ну, із, буквально з розряду технічної фантастики, тому що, ну, от американці в своїх там потім викладках прямо писали: ось, знаєте, ми пропускали, щоб втопити такий крейсер, треба випустити мінімум десять ракет з поправкою, що частина з них зб'є протиповітряна оборона. А виявилося, що ви, як там росіяни не вміють нести протиповітряну службу, і виявилось достатньо всього дві ракети наших, яких формально взагалі там не існувало, да? Виявилося, щоб втопити. Відповідно, після того, як росіяни втратили свій крейсер «Москва», в них відпала можливість, в принципі, провести будь-яку там морську десантну операцію, бо як прикривати кораблі? В них, виходить, прорідилось протиповітряне прикриття в Чорноморському регіоні і на півдні, з чого, в принципі, стала можливість тоді в квітні говорити, що південь України, зокрема Херсонщину, колись можна буде повернути назад під наш контроль. Ну і, відповідно, що сам психологічний там фактор психологічної, називаємо так, просадки Чорноморського флоту, тому що, ну, все-таки потоплення флагмана в бою проти завідомо слабого противника, ну, це б, знаєте, як там, це настільки велика ганьба, що якби цих от російських офіцерів була б честь, вони б всі б повинні були б там застрелитися, але, на жаль, у них честі нема. Тому, як там, ракетні обстріли калібрами вони потім продовжили. А тепер, що стосується бавовни у Саках. Почнемо з того, що там ж базувався цей змішаний авіаполк морської авіації, з якої там, зокрема, і на цьому аеродромі злітали літаки, які іноді в деяких випадках відстрілювали тактичні крилаті ракети для ударів по Одещині. Там, наприклад, ракети Х п'ятдесят дев'ять або там Х тридцять один. Ну, деякі з цих ракет розривалися у повітрі, деякі з цих ракет влучали і створювали там якісь руйнування. Після того, як цей авіаційний полк, по суті, виведено із ладу, а там справді виходить, супутникові знімки показують, що разом із аеродромом там виведено із ладу цілий авіаційний полк. Тепер е, з цього випливає перший е, наслідок. Росіяни не зможуть застосовувати цей аеродром і літаки з нього для застосування ракетних ударів по е, території України. Більш того, можливо, якийсь час там, в принципі, серед цих от льотчиків на тимчасово окупованому Криму, які там пілотують так, літаки тактичної авіації, підкреслю, літаки саме тактичної авіації. Так от, можливо, після такого катастрофічного удару там, в принципі, не буде бажаючих літати на південь України і намагатися опускати там ракети, тому що удар, як там, втрата одного авіаційного полку під час одного наземного удару – це найбільша втрата е, Р Ф у авіації, починаючи з Другої світової війни. Ну, це катастрофа для них. Вони е, навіть в Афганістані за один раз під час наземних ударів стільки не втрачали. Відповідно, з цього випливає ще один такий цікавий висновок. Морська авіація, там, В М Ф Р Ф, вона ж в тому числі займається прикриттям е, бойових кораблів, ну, якраз схоже, в тому числі тих самих кораблів, корветів там, і фрегатів з калібрами, які відстрілювали ті ж е, крилаті ракети в нашу сторону. Скажімо так, тут, звісно, прям заздалегідь припускати чи прогнозувати, поки, ну, справа невдячна, але цілком можливо, що знищення цього аеродрому в Саках, ну, якось, знаєте, збавить у росіян сміливість випускати надводні, ну, ракети калібри, як мінімум, з надводних кораблів. Різниця просто суттєва в тому, що на фрегатах і на корветах може бути до восьми ракет калібр, а на підводних човнах всього до чотирьох. Як показує практика, що росіяни можуть вивести в море одночасно максимум два підводні човни. Тобто, умовно кажучи, що як там, можемо моделювати так, що, як, наприклад, от коли там аеродром працював, росіяни могли собі там спокійно тримати мінімум там два кораблі з мінімум шістнадцятью ракетами на борту. Можливо, після цього вони будуть тримати, наприклад, постійно там лише два підводні човни з восьми ракетами на борту. З однієї сторони, ракетна небезпека все рівно лишається, з іншої сторони, її порядок падає. Але ж, і бачите, скільки всіляких цікавих наслідків у нас випливає тільки після того, як трапилась бавовна лише на одному аеродромі. Але це ж тільки початок, тому що, як підказує логіка дії, для того, щоб забезпечити там наші ефективні дії на Херсонському плацдармі, Хоча б для цього потрібно знищувати об'єкти військової інфраструктури в Криму, а відповідно і знищувати протиповітряну оборону в Криму. Тобто, як то, залежно від кількості ракет, яких у нас є, і їхнього типу, там в буквальному сенсі, to be continued, тільки, як там, тільки розогрів.
Угу. А е, чим ми можемо діставати військову інфраструктуру в Криму? В нас вже є чим? Є якісь сюрпризи від е, наших союзників, про які ще публічно не оголошено?
З однієї сторони, знаєте, чим же ж там була влаштована бавовна, для всіх досі сюрприз, і з іншої сторони є певна логіка в цьому, щоб про це не розголошувати. Тому що, ну, наприклад, один мій, один, один із моїх колег, він наполягає на тому варіанті, що все-таки ця бавовна могла бути влаштована за допомогою оперативно-тактичного ракетного комплексу вітчизняного виробництва «Грім», він же «Сапсан». Скажімо так, але навіть таке, як там, ну, скажімо так, таке припущення, з однієї сторони, воно дуже таке тішить національне самолюбство, тому що це означає, що у нас під час війни насправді оборонно-промисловий комплекс працює, поки тут багато хто там бігає і так от, так а де, чому у нас оборонка не робить, чому оборонка не працює? Що, виявляється, працює, тому що ж Т Р К, якби вони як пірожки, як там пиріжки не ліпляться, це потрібен складний виробничий комплекс, цикл. З іншої сторони, визнавати факт можливості, там, можливо, да, навіть саму можливу наявність таких ракетних комплексів, ну, як мінімум, не варто, хоча б тому, що росіяни неоднократно намагалися бити по Південмашу. Як бачимо, що якби росіяни намагаються постійно наростити свої можливості, як там для ударів по нашим інфраструктурним об'єктам, навіть якщо в них на це нема ракет, вони ж активніше починають шукати прихильників руського міра, які там починають зливати якісь дані. Тобто, що, мов, замість масованості ударів намагатися забезпечувати їхню точність. Інший, який там найбільш ймовірний варіант, що те, що у нас з'явилися ракети «Атакамс», ті самі балістичні, з дальністю стрільби триста кілометрів, тому подібне. Але і тут, як там говорити до чогось дочасно не варто, хоча б перший мотив, щоб зберегти момент цього психологічного надлому для росіян, який, причому, в принципі, анонсувався. Пригадуєте, там Данілов, спік, е, наш посол в С Ш А Маркарова, говорили приблизно таке, що там засмучуватися не варто, атакамси у нас колись будуть, ну, але про їхню появу першими дізнаються росіяни. І розумієте, якщо от, е, спосіб е, дій, відповідно там жарту, що ти в нас буде атакамс, і у росіян буде атакамс, але є нюанс, і якщо от саме такий спосіб допомагає психологічно ламати росіян, то краще робити саме так. Тобто, ну, ми з вами тут вже ж можемо, як там, наприклад, вголос собі припустити, що а раптом у нас є атакамси, і не стверджувати. І це ж ніхто не забороняє. З іншої сторони, офіційно визнавати, якби й теж не варто, щоб, знаєте, не давати, скажімо так, теж поживи для роботи російській агентурі, щоб вона не намагалася, ну, скажімо так, щоб в неї було менше можливості знайти, якщо у нас там є справді десь ці атакамси, то де вони стоять? От така приблизна логіка.
Про агентуру не можу не спитати. Сьогодні ес бе у е, оголосило, що затримали, власне, коригувальника в Києві, і представлявся він військовим експертом. Чи ви з колегами розумієте, про кого йдеться?
Не розуміємо, насправді, серйозно. Ну, тобто, розумієте ж, якби в чому особливість інформаційного поля цієї війни? Тобто, що, скажімо так, з однієї сторони є от публічні люди, які там, от бачите, як приблизно так от виходять, говорять, там ведуть діалоги на, скажімо, з, можливо, не самим передбачуваним результатом, тому що, справді, за умови туману війни передбачити щось складно. А є, як там, автори, які там ведуть якісь анонімні соціальні мережі, там телеграм-канали і тому подібне, і тому подібне. Ну, от, які там навіть отримують якийсь ексклюзивний контент е, з поля бою. Виходить, що спочатку такі, ну, то люди публічні, які, люди, які, скажімо так, не соромляться виступати публічно, вони спочатку там добувають контент, а потім вже на основі відкритих джерел роблять виставки. Так от, виходить, що, скажімо, от, під час цієї війни, скажімо, людей, які анонімно працюють і створюють контент на соціальні мережі про бойові дії в Україні, ну він якось суттєво виріс, і цілком можливо, що е, ну, там міг, могла опинитися людина, яка якраз от таким от займала, займалася, ну, приблизно таким збором інформації. Тобто, там ж тим більше е, ес бе у вказало, що це ж, мовляв, людина збирала як там, дані під виглядом, щоб для подальшої публікації в соцмережах. Ну просто хто це міг бути, реально якби і не зрозуміло. Можливо, там, в принципі, людина, якби, ну знаєте, просто ходила, вміла втиратися в довіру і представлятися людям воєнним експертом, тому що, е, ну, знаєте,
Ну, зрештою, людей із посвідченнями журналіста, які насправді не є журналістами, теж свого часу ми бачили дуже багато.
тітушки, да, да. Ну, от приблизно схожа така сама історія.
Зрозуміло. Пане Іване, дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за детальне пояснення для всіх наших слухачів. Я нагадаю, що експерт Defense Express Іван Киричевський був з нами на прямому зв'язку. Говорили ми про те, що могло відбутися в Білорусі цієї ночі, а саме в аеропорту, який білоруси, власне, надавали для російської армії, для того, щоб Росія обстрілювала зі своєї, з території Білорусі вже зі своєї зброї територію України. Ну і також говорили про те, що сталося у Криму напередодні, і про те, які наслідки це може мати. Отут одну річ хочу особливо підкреслити з того, що пан Іван сказав, що це тільки перша подія в цілому ланцюжку подій, які ще попереду, і схоже на те, що маємо ми змогу військову інфраструктуру в Криму пошкодити, знищити і таким чином дуже добре попсувати росіянам нерви на півдні України, щоб скоріше всі е, нині тимчасово окуповані українські території стали вільними українськими територіями. В усе це ми е, маємо вірити і наближати, але, знаєте, не порожньою якоюсь такою вірою, що просто вірю в З С У і е, якось там ця перемога сама станеться. Маємо наближати це своїми діями, тому кожного дня нагадую про силу маленьких донатів.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.